Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Кожної середи у ПК «Інгулець» проходить міський культурний проєкт під назвою «Перемога очима дітей». Заход проходить для всіх верст населення, а сьогодні для дітей організували флешмобільник та під популярні українські пісні та багато інших цікавинок, про які нам розповість гостя нашого сьогоднішнього ефіру, завідувачка відділу культурно-масової роботи Юлія Гурова. Вітаю, пані Юлія.
Доброго дня.
І почнемо відразу з головного, так? Як взагалі з'явилась ідея такого проєкту?
Ну, ідея цього проекту з'явилася на основі того, що наші палаци культури є осередком культурного розвитку, і в зв'язку з цим вирішили організувати саме такий проект, який називається Summer Hub KR.
Угу, чудово. А яка головна мета цього проєкту?
Головна мета цього проекту націлена на те, щоб підняти патріотичний дух нашого населення. Також головною метою цього проекту є об'єднання всіх наших діток, так як взагалі робота проводилася більше в онлайн-режимі. Ми вирішили, що якби цього живого спілкування не вистачає, дітки дуже за цим сумують. І так, щоб трішки їх розважити та підняти їм настрій, ми вирішили створити такий саме проект. І всі ці низка цих заходів, скажімо так, будуть проходити на протязі всього літа, кожної середи, так як ви і сказали.
Угу.
І це все буде проводитися з урахуванням певних, скажімо так, мір безпеки, так, біля бомбосховищ.
Мір безпеки. Так, чудово. А скільки дітей сьогодні відвідало захід?
Сьогодні близько 150 дітей відвідали наш захід.
Ну, така немаленька цифра.
Немаленька, так.
Так, яка атмосфера панувала от під час сьогоднішнього заходу?
Ну, скажімо так, що дітки дуже сумували за такими розвагами. У нас взагалі це дуже, ну, як привітствується, скажімо так. І дуже полюбляють наші діти розваги такі. Тому було дуже класно, дуже круто. Всі танцювали, веселилися, співали та й просто спілкувалися, тому що, ну, цього насправді дуже не вистачає.
Так, чудово. Мені от ще що мене цікавить, так, от це свято, воно для дітей внутрішньо переміщених, навіть не так, так, це свято для дітей, для маленьких нових криворіжців, чи і містяни також можуть долучитися до свята, до заходів?
Це захід взагалі, він створений як для містян, так і для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це захід для різних верств населення. Можуть приходити і дорослі, тому що сьогодні на святі у нас танцювали і вчителі, і батьки, і всі залюбки долучаються до цього всього дійства у нас.
А що окрім флеш-мобільнику, так, під популярні українські пісні, що ще було сьогодні на заході?
Ну, дуже дітки полюбляють тренди TikTok. У нас це взагалі залітає на ура. Дуже діти це полюбляють, і тому ми так їм влаштовуємо такі флешмобіки невеличкі. Вони у нас танцюють з нами. Також у нас сьогодні було бульбашкове шоу. Діти взагалі ходили, ловили це все, бульбашки ці, їм дуже подобається таке. Ну і ще ми співали «Парову машину». Зараз це у нас так на слуху, скажімо так, популярна українська музика. Ну і, в принципі, танці, співи.
Ну, тобто така насичена програма, так? Скільки по часу вона займає?
Ну, по часу приблизно, як і всі дитячі програми, 30-45 хвилин.
Так, 30 і 150 дітей за такий, ну це, скажімо так, це дуже так швиденько.
Так.
А що потрібно, аби для того, щоб стати учасником заходу, так, відвідати його?
Щоб стати учасником заходу цього, ну, скажімо, не так багато і потрібно. Треба бути підписаним на сторінку Управління культури Криворізької міської ради, також на сторінки Палаців культури у соцмережах, це Інстаграм, Фейсбук, також Тікток. І просто слідкувати за тим, яку інформацію там надають. І там надають дату, час та місце проведення.
А чи потрібно якась заздалегідь там якось зареєструватись, чи це вільно для всіх?
Ні, нічого такого немає, це вільний захід, куди можуть прийти, ну, будь-хто.
І тобто там сьогодні можуть відвідати 150 дітей, на наступний раз прийти хоч 300, так?
Так.
І всі будуть прийняті.
І всі будуть прийняті, і ми всім будемо дуже раді.
Так, чудово. Це сьогодні був перший такий вже захід, чи це вже іде вже якась череда цих заходів?
Сьогодні ми мали змогу відкривати цей проект у нашому Палаці культури «Інгулець». Ну, тому сьогодні це був перший.
Сьогодні відкриття.
Сьогодні відкриття, так.
Як вам відкриття? Що найбільше запам'яталося?
Чудово! Найбільше запам'яталися оці горячі очі дітей. Це взагалі ми націлені на це, скажімо так, на те, щоб наші діти були задоволені. Адже зараз, ну, такий нелегкий час, ну, ми всі самі розуміємо, в країні війна. І тому ми хочемо хоч краплинку, хоч трішечки дати змогу діткам, скажімо так, вивільнити цю енергію і дати змогу насолоджуватися дитинством.
Так, а ви сказали, що сьогодні ваш ПК Інгулецький, так, він мав змогу бути, ви відкривали цей, скажімо так, марафон, так?
Так. Так.
А де будуть проходити наступні?
Ну, все залежить від того, яку шоу-програму ми, скажімо так, вигадаємо. Взагалі у нас це проходить біля колонади Палацу культури «Інгулець», біля центрального входу. От саме в нашому Палаці культури ми проводимо.
Так.
Так, ну біля вашого я зрозумів. <laughs> А далі, чи буде це йти десь по місту між різними?
Так. Так, звичайно, це приймає цю естафету, так скажемо, все місто. І кожен палац культури буде викладати актуальну інформацію, де буде проходити їхній захід.
Так, чудово. І не можу не запитати, так, от коли приходять гості, які організовують свята для дітей, завжди хочеться задати таке питання, так, ну все ж таки діти, так?
Так.
Вони завжди можуть щось утнути, щось цікаве, щось веселе. А чи було сьогодні щось таке, от, що утнули там, не знаю, щось таке, ну, дуже прикольне, скажімо так, діти, і це от запам'яталося найбільше?
Ну, сказати так, що прям вони утнули щось таке. У нас дітки взагалі дуже так захопливо, вони як поглинаються процесом цих заходів, і вони, ну, ніколи, скажімо так, як такових відхилень від програми немає. Бувають такі діти, що там свої вони тренди танцюють. От сьогодні у нас були хлопчики, вони там свої тренди танцювали, але воно не заважає, скажімо так, це все, ну, природньо.
Так, а сьогодні були ще так малюнки на асфальті, так?
Так.
В мене були одні гості, вони також робили для дітей, це було свято для дітей внутрішньо ну, для маленьких нових криворіжців. І там на запитання, що найбільше запам'яталось, так, був один хлопчик, який він був з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини.
Угу.
І коли вони малювали ці малюнки, він намалював Херсон. І чи що було щось подібне сьогодні?
Сьогодні у нас була велика патріотична розмальовка, там була карта України, де була зображена кожна область із своїми особливостями та своїми регіональними, там, скажімо, особливостями. То дітки розмальовували свої області своїми кольорами і виділяли, ми назвали це кольори перемоги, розмальовували кольорами перемоги карту України.
Так, чудово. Трішки відійшли ми від теми нашої програми, повернемось.
Так.
А хто допомагає в організації?
Нас допомагають зазвичай учасники колективів наших, наші працівники. Ну, якось так, всі разом, всі гуртом.
Так, зрозуміло. А яку роль відіграє місцева влада у організації таких свят для дітей?
Ну, безсумнівно, без них це не проходить. Вони нам також як допомагають, скажімо так.
Так, зрозуміло. А це перший такий організований захід вашим ПК «Інгулець»? Чи були вже подібні?
Подібні були. Ми робили дуже схожу шоу-програму діткам на Новий рік. На базі у нас там 99-ї школи, там є бомбосховище. Ми проводили новорічне шоу, гра у нас була «Тигра шоу».
І діткам дуже сподобалося. У нас було таке, що ми потрапляли якраз в тривогу, ми переводили дітей в бомбосховище, і там, щоб вони не нудьгували, ми також з ними розважалися, танцювали, співали, стрибали.
Так, чудово. А чи плануються в майбутньому якісь подібні заходи? І, можливо, вже не тільки для діток, а й для дорослих? Там, ну, саме для дорослих.
Ну, за дорослих, скажімо так, це ще таке, ну, як питання, можна сказати, а для дітей обов'язково, і це, скажімо так, не перша подібна програма, і вони ще будуть. Вони ще будуть.
Я просто думав, що вже, можливо, є вже якісь в розробці. Я думав, ми привідкриємо завісу сьогодні.
Ні, нехай це залишиться секретом.
<laughs> І давайте ще раз нагадаємо, де можна ознайомитись з проведенням цих заходів.
З проведенням заходів можна ознайомитися на сторінках Управління культури Криворізької міської ради в соцмережах, а також на сторінках Палаців культури міста.
Чудово. І останнє запитання. От сьогодні, так, спостерігаючи за цією малечею, за підростаючим поколінням, таке традиційне питання нашої програми. Яким ви бачите в майбутньому молодого українця і українку?
Звісно, що це буде патріот нашої країни. Звісно, вони без цього, вони зараз діти дуже патріотично налаштовані. У нас навіть от ці пісні «Пес Патрон», от такого характеру вони всі. І, звичайно, це буде мирна, вільна Україна, в якій будуть зростати наші щасливі діти.
Так, чудово. Я вам дуже вдячний, пані Юлі, за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, дуже вдячний вам за те, що ви допомагаєте нашим дітям хоч на якийсь час відволікатись від цих жахливих подій, в яких вони живуть останні півтора року. Дякую.
І вам дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Юля Гурова, завідувачка відділу культурно-масової роботи. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.